Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. Сьогодні у нас вівторок, 4 червня, наскільки не помиляюсь. І як я й казала, вівторок у нас вже почали відкриватись трояндочки. Сьогодні весь день лив дощ. В обідню пору було набагато темніше, аніж зараз. Зараз сонечко виглянуло, випогодилось. І от я вирішила показати, які ж красуні все-таки зацвіли на вівторок, як я й казала. Але зацвіла самою першою не та красуня, яку я очікувала, але також красуня. Попелюшка, як я їх називаю. Це з тих троянд, що ми рятували зі смітника. Так весна для них була нелегкою. Ось тут маємо наслідки погоди травневої, коли я не змогла їх обробити вчасно. Починається плямистість, але сподіваюся, вже погода зміниться і я зможу їх трішки підлікувати. Ну, тут нічого страшного. Вона ще не таке в нас бачила, як ми її витягували, можна сказати, з того світу. І зараз вона у нас цвіте, краса. Півники продовжують квітувати. Ну, яка ж весна без них, особливо вечором запах такий ніжний-ніжний. Півонія після дощу також вся в крапельках. Це звичайний старий французький сорт, наскільки я знаю. Дуже пахуча. Ще тільки починається її квітування. Але от порівняйте бутон. Він вчора ще був ось в такому стані. Сьогодні маємо ось таке. А завтра це вже буде з голову немовляти такий розмір. Набрав води, мокрий весь. Продовжує квітування клематис. Просила мене розказати, як їх можна розмножити. Ну, дивіться, розмножувати впусту, ну, це якось не для мене. Ну, для чого? Мені такі ж самі сорти. На моїй ділянці, ділянка не дуже велика.
І повторювати я не маю змоги сорти. Хіба що так, чисто з такої цікавості насінневе розмноження. От насінневе розмноження мені цікаво. Цікаво, що вийде. Хоча скільки років вони у мене ростуть, оце, напевне, перший рік, коли вони мені самосівом дали декілька саджанців. Ну, краса. Ну, подивіться, в вечірньому сонечку, яка краса. Повністю вкритий кущик квітами. Невеликий, але який симпатичний. Так от, мені цікаво єдине, що вийде з насіння, яке висіялося. Саджанці, які зросли в ґрунті, я викопала, посадила в горшочки. Вони щасливо прижились і ростуть собі в горшочках. Що заквітує, ну, цього року не буде видно. Результат, скоріш за все, буде видно через років 2-3. Поживемо, побачимо. Отож, в компанію вже починає квітувати смолка. Також такі цікаві-цікаві трояндочки. Дуже симпатичні. Хоча я її садила тут не стільки для квітування, як для зеленого бордюру. Хоч тут і бур'яни вже між тим зеленим бордюром. Але справимося, стане на погоду, без опадів справимося. Отож, аскот вже починає проявляти свій колір. Хоча на камері він більше такий, як фуксієвий, а насправді він бордовий. Ну, можливо, колись камера і зловить його колір, але не зараз, то точно. І от настільки змінився Бенджамін Бріттен за 2 дні. Хто дивився мої відео недільні, ось так змінилася пуп'янок. Навіть це ще не квіточка, пуп'янок. Підложка у нього буде така світленька. Бачите, все після дощу залите. А центр буде більш насиченого кольору. Ну, коли розпуститься, я ще більше покажу. Отакий він весь в пуп'янках. Буде таке шикарне квітування. Хоча він, бачите, як і та жовтенька без назви трояндочка, також не був оброблений, але він виявився стійкіший до хворіб. Джентл Герміона також вся на пуп'янках, також Остінка. Також наразі без ознак хвороб. Будемо сподіватися, що так буде і надалі.
І ось ще хотіла похвалитись ялиночкою. Ви знаєте, вона навіть взимку така не є красива. Настільки ніжні ці її заячі хвостики, як я кажу. Такі вони пухнасті. Аж хочеться отак погладити, притулитися. Ну, красуня. Подивіться, наскільки вона пухнаста. Хоча цього року вона нам такий несподіваний сюрприз зробила. Не випустила верхньої точки росту. Тільки бічні пішли. Ну, сподіваємося, що вона ще проснеться. Отака. Отака вся пухнаста-пухнаста красуня. І ось вже почала своє квітування Кейра, наскільки я згадала. Також дуже красива. Вже перша квіточка розпустилась. От вона, в неї таке квітування в бутончиках. Два бутончики стоять на розпущенні, квіточка вже одна розпустилась. І отак такими китицями. Спочатку от ніби колір такий більш приглушений. От дійсно камера зараз передає її колір. А тут вже йде такий яскравий рожевий. Хоч на камері він більш яскравий, ніж є вживу. Але також такий міцненький, красивий кущик. Величенький. І тут у нас також остінка. Такий от величенький кущик. Кейра, наскільки я не помиляюся, а можливо і помиляюся. Знаєте, якось за півроку вже позабула, як моїх красунь звати поіменно. Також вся в дощі. Отакий от насичений рожевий колір. Пізніше колір буде змінюватися, краї будуть одного кольору, а центр іншого. Але також яскрава. Яскрава красуня. Позаду фізостегія вже починає випускати свої верхівкові точки для квітування. Також люблю, коли вона квітує і в компанію гарно підходить до троянд. А Сезар далі стоїть на бутонах. Не поспішає відкривати свої квіточки. Ще жодну не відкрив. Хоча пуп'янки більш-менш вирівнюються в розмірах. Доволі таки гарний глянцевий лист, чистенький, хоча без обробок. Наразі без ознак хвороб. Але минулого року восени вхопив борошнисту росу.
Ну, я думала, що весна буде для нього критичною, але наразі тримаємось. Сподіваємось, так буде далі. І тут у нас така малюсінька спреєчка. От, щоб ви розуміли розмір квіточки. Камера більше віддає в червоний класичний, але він такий, ну, не вловлює. Не вловлює камера цього відтінку. Ну, можливо, за якогось іншого освітлення зловимо відтінок. Наразі такий. Також, отут восени, можна сказати, що це першорічка, тому що восени ця клумба закладалася вся з нуля. Ці всі квіти пересаджені сюди восени. І дали вже доволі непогані кущики. Тут Сафіна. Це Ruby Star, по-моєму, якщо я не помиляюсь. А тут також спрейка Сафіна. Більш-менш схожі кольори. Єдине, що камера не може передати її барви. Так, і тут у нас якась спреєчка. Розквітне, тоді згадаємо. Зараз я не ризикну називати її. А це ось з мого живцювання. Який саме сорт я живцювала, не знаю. Квіти будуть білого кольору. Навіть от камера засвічує, не хоче вловити цей білий колір. Навіть не знаю, як його розвернути. Ну, не зловлює. Засвічує білий колір камеру. А, можливо, це живець цього кущика. Snow Dance. Бірочка на ньому була Snow Dance. Це також з тих трояндочок, які були викинені на смітник. Ну, як можна було таку красу викинути? Як на мене, шанс потрібно давати всім. І от вона віддячила нам, що ми її витягнули зі смітника. Шнеєвальсер також на бутонах. Бачу, що місце йому сподобалось, прижився. Гарненько вже йде в ріст, дає нові пагони. Навіть тут верхні і ось тут. Бачу, піде не базальний, але доволі такий міцний пагін. Якщо видно буде вам, піде собі наростати. Так, ось ми так заходимо в літню пору. Чекаємо з нетерпінням. Знаю, що багато хто чекає з нетерпінням цвітіння своїх красунь. І ми дочекаємось, тому що йде наразі до літа, зима буде пізніше. Тут вувузела вже на таких пуп'янках красивих.
Також прижилась. Ой, ну яка ж краса. Ну, краса. Хто любить троянди, той мене зрозуміє. І ось на такій яскравій барві хочу завершити своє відео. Будемо чекати цвітіння нових красунь, нових сонечок. Ось, бачите, у нас тут помічник намалювався. Помічник. От цього року, мені здається, в мене сад найменше обробок зазнав. Найменше було часу для обробок. І тут вже живуть і комахи, все, всі, хто тільки хоче, без проблем, без хімії, все натурально. Отож, до зустрічі на каналі. З нетерпінням чекаю вас в гостях. Буду рада спілкуванню. Всього вам найкращого.